Які бувають пригоди під час медичної практики?
Я почав працювати практично в сімнадцять років, будучи санітаром в приймальному відділенні. І в мене була така дуже кумедна історія, яка пов'язана з тим, що в мої службові обов'язки входило ем, транспортування трупів. Якщо там щось стається в місті, то в мене були ключі від моргу, і я от в нічний час відкривав, і ми транспортували туди ем, е, ну, при всяких Д Т П, там, при різних ситуаціях. І виникла така ситуація, що в один із днів було дуже багато е, цих випадків, і вже не було куди складати, то я у абсолютно темному приміщенні, яке наповнено було неживими людьми, я відчув, що хтось мене дуже міцно шльопнув по дупі. І оце була дуже така кумедна історія, яка привела до того, що, по-перше, я дуже налякався, по-друге, я вискочив з цього приміщення, і по-третє, тільки через деякий час я зрозумів, що насправді це просто була та рука, яка розв'язалася, і так сталося, що вона шльопнула мене по задниці.